Ляльковий івент у Бельгії. Город Хасселт. Дівчата, виставка дуже велика. Це тільки перший день, ми просто тут збиралися усі. До речі, це мій стенд. Хто не знає, я ляльковий стиліст. Я роблю зі звичайних ляльок таких ось модниць. Кому цікаво, доєднуйтесь до мого інстаграм, до мого телеграму і ютуб. Почну з огляду реборнів. А щоб подивитися повний огляд цієї виставки, доєднуйтесь до мого ютуб каналу. Там я вже зробила відео, що там ще було, крім оцих милих е, дітей. Я була просто вражена. Дивіться, яка міміка. Ну, е, люди їх створюють самі, самі розмальовують, додають їм якісь емоції. Ну, для мене це були просто справжні діти. Ну, <laughs> в мене немає слів. Що ви думаєте, пишіть, звичайно, у коментарях. Мені навіть захотілося одного маляка купити собі. Ну, не то, щоб для колекції, а щоб для них теж в'язати якісь там речі. Люди заходять з колясками, в них ляльки, а не діти.